Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як користуватися 3D-ручкою. Коли ми підключили до цього провод, нам потрібно натиснути на оцю кнопочку. У нас є температура. Треба почекати, коли воно достигне 190 та загорілося зеленим кольором. Я вже дочекалася до 190 градусів, і у мене загорілося зеленим. Треба розпочати роботу. У нас є ця штука, щоб на неї малювати. Нам також потрібно ось це. Тобто ми обираємо колір також. Який колір ви оберете, на якому ви будете малювати. І треба кінчик всунути ось сюди. Відео я всунула. Потім ми нажимаємо на ось цю кнопку, щоб малювати. А якщо вам не потрібно малювати та витягнути колір, ось сюди. Якщо вам потрібно зупинити малювання, нажимаємо ось сюди.